У Полтаві попрощалися із Олександром Коваленком, який помер під час захисту України.
Молодий, да. Тільки жити та жити.
Волонтери із Решетилівки збирають допомогу на передову, що саме передають воїнам.
Хоче кожен чим може, тим допомогти. Дехто допомагає фінансово.
Понад 7 тисяч книг вилучили в обласній науковій бібліотеці імені Котляревського. Для чого та що з ними роблять?
Створюємо акти, вилучаємо із інвентарів, із каталогів.
У Полтаві продають календарі з малюнками дітей-переселенців, аби допомогти військовим. На що збирають гроші.
Мій син приймав участь і малював своє рідне місто.
Молодий, да. Тільки жити та жити, а воно забрала проклята війна.
Так про Олександра Коваленка згадує його мати Тетяна. Чоловік був військовим, помер під час захисту України від російського вторгнення. Із ним попрощалися у Свято-Успенському соборі Полтави. Боєць помер 29 грудня, перебуваючи у місті відпочинку підрозділу поблизу села Привілля на Донеччині. Олександр служив у частині десантно-штурмових військ.
Десантно-штурмовий батальйон, він дуже, дуже гордився ним, дуже гордився. Він хотів воювати, дуже гордився. Каже, я як прийду, я остануся в армії. 31 серпня його забрали. Постійно дзвонив. Такого дня не було, щоб він не дзвонив. Питаю його, в тебе хорошо? Хорошо. Як ти, мама? Та, хорошо, що ж я йому скажу.
Молимося тобі, вислухай.
31 грудня, десь о п'ятій вечора повідомили, що трапилось таке. Як кажуть, установка серця. Приїхали після бойового завдання, лягли відпочивати. Все, не хворів. Наверно, переволнувався.
Олександрові Коваленку було 35 років, мав звання солдат, проживав у Полтаві.
Це мій однокласник, друзі були з першого класу, жили поруч, мій дом, його дом, тобто в місті дружили, дуже сильно дружили. Сашко був такий відважний хлопець. Ми з ним за одною партою сиділи в школі. Відвертий був, сміливий був, такий хоробра людина був, тобто нічого не боявся, тому, напевно, і пішов, якби.
У воїна лишились мати, старший брат та восьмирічний син.
Рвався воювати, добився, щоб забрали. Виграємо, побідимо, відмітимо перемогу, казав. Вже недовго осталось, ненадовго ми затягнемо це, каже, діло.
Побідимо і вернемося, не вернуся.
Це мій дуже гарний знайомий, ми виросли в одному дворі. Олександр був чудовою людиною, достойним сином, гарним другом. Дуже шкода, що ми втрачаємо насправді достойних, насправді гідних і таких молодих хлопців.
Поховали Олександра Коваленка на Новоміському кладовищі в обласному центрі. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Долучаються багато людей, адже коли виставляю пост в інтернеті, хоче кожен чим може, тим допомогти. Дехто допомагає фінансово.
Жителька Решетилівки Анастасія Пилипенко у своїй майстерні збирає допомогу для військових.
Це спальники і каремати збирає мій друг з Києва Гриша. Він придумав такий цікавий челендж, обливає себе водою вранці холодною і збирає кошти.
За зібрані гроші купили 9 спальних мішків та стільки ж карематів.
Дивився, щоб було мінус 20, мінус 30 градусів, щоб хлопцям було зручно і тепло. Спальники дуже такий розхідний матеріал, як оказується, бо зачасту хлопці в них ще й перевозять трьохсотих. Тому їх часто і просять. Навіть вам покажу, який. Ось такий тепленький, українського виробництва.
Дмитро Федак до майстерні приніс власноруч приготоване тушковане м'ясо. Його для військових виготовляють понад 9 місяців разом із іншими волонтерами.
Зроблено було вже дуже багато, відправлено вже десь більше 5000 банок на сьогоднішній день. Відправляємо теж по потребі і продукти харчування такі, як крупи, макарони і всяке різне. Таке, що не швидко псується, і ще помимо того хлопці просять і палатки, і спальники.
Збирають нині волонтери на передову і ліки, розповіла Анастасія Пилипенко.
Кожен може приносити те, що забажає. Тут і вітаміни є, каплі там в очі, каплі в ніс, противопростудні, адже період зараз таких захворювань. Також різні ліки від желудку, щоб не боліло, хлоргексидін, серветки, це ті, що якщо були поранення, можна затикати рану. Десь хтось із людей знайшов та приніс такі речі.
Завжди із допомогою відправляють військовим дитячі малюнки та вироби. Працюють волонтери від початку повномасштабного вторгнення, каже Анастасія Пилипенко.
Нас постійно запитують, чи ми тільки решетилянам допомагаємо. Ні. Вони всі наші захисники. І коли звертається до тебе людина з іншої області, ну просто тут немає права, що ти йому відмовиш в допомозі.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 111 760 російських військових. Знищено, зокрема, 6147 бойових броньованих машин та понад 3 тисячі танків. 2069 артсистем та 217 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1856 безпілотників, 560 літаків та гелікоптерів, а ще 4809 одиниць автомобільної техніки. Збито 723 крилатих ракети, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
На полицях у відділі зберігання основного фонду Полтавської обласної наукової бібліотеки імені Котляревського стоять видання, яких після списання лишилося по одному екземпляру. Ці книги мають наукову цінність, тому деякі примірники зберегли для дослідників, каже Лариса Лисенко.
Нікому не секрет, що Україна довгий час, тривалий час належала до Російської імперії, так, якось була часточкою. Це також впливало на нашу історію, на наш менталітет. Оце все є коло дослідників, які займаються цими питаннями. А тому таку наукову літературу ми не могли списувати зовсім, вилучати зовсім з фонду бібліотеки.
Вилучати частину книжок із бібліотеки почали від травня 2022 року згідно з рекомендаціями Міністерства культури та Держкомітету телерадіомовлення.
Перший список це були рекомендації, в яких подані прізвища авторів, прізвища людей, які підтримали агресію, прізвища людей, які в своїх творах пропагували насильство, пропагували велич Російської імперії, Росії. Це книги, які роздували ворожнечу, ненависть, націоналізм. І другий список – це список, який стосувався саме видавництв, в яких видавалися книги цих авторів.
Коли це відкриваєш цю книгу, там йдеться про те, що якийсь там бравий російський розвідник висаджується десантом в якійсь неугодній Росії країні і робить там якийсь такий собі освободительну операцію. І коли це читалося раніше, ти цього не сприймав. Це просто була як розважальна література, так, наприклад. Але коли це відбувається в тебе зараз в країні, то це вже ніякі не розваги.
Під рекомендації до списання у закладі підпадали орієнтовно 7 тисяч книг, які нині прибрали. Твори російських класиків у бібліотеці і далі можуть прочитати усі охочі.
Можливо, десь в когось ще, не без того, залишилися на руках якісь книги. Але ми відслідковуємо це, і коли люди приносять, ми їх відкладаємо, знову ж таки створюємо акти, вилучаємо із інвентарів, із каталогів. Ці книги, які пропагували, вони не приносять ніякої цінності, ні історичної, ні матеріальної.
ні естетичної, вони були здані в макулатуру.
Я вважаю, що це правильно, тому що хочеться приходити до бібліотеки і читати актуальну літературу і знати, що я можу прочитати це українською мовою, а не читати або відвертий російський непотріб, або російські переклади, якщо є в наявності український.
Замість вилученої літератури на полиці ставлять книги, які бібліотеці дарують люди, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Надія Влисько. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Цей календар ми вирішили придбати, тому що є тут малюнок нашого сина, це пам'ять, а також ми хочемо дуже підтримати наших захисників.
Надія Власенко з чоловіком переглядають календарі на 2023 рік. Вони проілюстровані малюнками дітей, які приїхали до Полтави через війну.
Календар для мене особливий, тому що мій син приймав участь і малював своє рідне місто. На ньому зображен храм Свято-Успенський, і це пам'ятка, яка нас вертає до рідного дому. Ми мріємо повернутися.
Приїхала родина до Полтави з міста Рубіжне у травні.
Ситуація була дуже складна, дуже важка. Тобто, те, що ми бачили вже напівзруйноване місто, кожного разу і кожного ночі ми молились. Коли вже було зовсім, зовсім тяжко, тоді ми за ніч зібралися, ранку ми виїжджали. Через блокпости вже це було такий непростий шлях.
Календарі ілюстровані зображеннями міст, з яких приїхали діти. Це Харків, Дружківка, Рубіжне та інші. За майже місяць продали близько 100 календарів. Усі зібрані гроші витратять на допомогу військовим. Таку акцію ініціювали працівники міського центру культури та дозвілля, каже Оксана Михайленко.
Наші благодійні календарі можна придбати у наших партнерів, а їх було близько 20. Це і художні майстерні, магазини для творчості. І можна придбати у нас, прийти до нас особисто або написавши нам у соцмережах. За нашими підрахунками, нам потрібно десь 300 календарів продати для того, щоб виручити 86 тисяч, які потрібні для закупівлі рацій. Це конкретно для тих формувань, де служать наші полтавські воїни.
Загалом проєкт розпочали у жовтні. Протягом нього організували 19 майстер-класів із малювання для дітей із інших регіонів України.
Відбувались майстер-класи з малювання в різних техніках на різних творчих локаціях нашого міста. Пізніше відбувся конкурс дитячих малюнків «Місто моєї перемоги». І кращі малюнки з цього конкурсу ми надрукували в календарі. Цим проєктом ми хотіли не лише дати дітям можливість вдосконалити свої навички з малювання або покращити психологічний стан свої арт-терапією такою мистецькою, але й дати дітям можливість відчути, що вони можуть зробити і свій вклад в перемогу.
За словами Альони Карпенко, коли збір на рації закриють, календарі продаватимуть і надалі, а гроші спрямують на інші потреби воїнів. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від 11 до 6 градусів морозу, а вдень від 6 до 1 градуса. В обласному центрі вночі мінус 10, мінус 8, а денна температура 5-3 градуси нижче нуля.